Сьогодні в Луцьку музеї Корсаків відбудеться презентація проєкту харківської художниці Анастасії Худякової під назвою «Підйом, падіння, стрибок, рівновага». І пані Анастасія вже з'явилася в нашому ефірі. Тож вітання, пані Анастасія.
Вітаємо.
Добрий день.
Та й хочемо детальніше дізнатися про ваш проєкт, який можна, я так розумію, від сьогодні буде побачити у музеї Корсаків.
Добрий день.
Тож розкажіть, будь ласка, як давно ви над ним працювали, як його створювали і що ви хотіли донести до нього, ним до своїх, так би мовити, шанувальників, до тих всіх, хто матиме можливість побачити цей проєкт наживо безпосередньо в музеї сучасного мистецтва Корсаків.
В першу чергу хочу сказати, що я дуже рада була приїхати до Луцьку. Я вперше в вашому місті. Всі, знаєте, такі дуже доброзичливі до мене і таке привітне місто. Я малювала цей проєкт 10 днів. Жила тут і створювала його. Проєкт має таку назву, тому що це композиція, яка складається з 4 картин, і кожна картина, вона відповідно має назву «Підйом», «Падіння», «Стрибок» і «Рівновага». Роботи, якщо так подивитися на них, вони зображують море або якісь хвилі, ну, всі по-різному це бачать. Це таке, знаєте, уособлення наших думок, наших емоцій, почуттів. Тобто вода, вона як символ того, що ми переживаємо всередині себе. Можливо, там трошки буде видно, я зараз знаходжусь в самому музеї, і там вдалечині видно два полотна. Вони такі яскраві, на яскравих фонажах таких. І що я хотіла сказати своїми роботами, так те, що, знаєте, ми всі собі, всі свої думки і емоції якось формуємо в якісь такі рамки. І у когось ці рамки великі, хтось дозволяє собі дуже багато емоцій в житті, хтось їх якось стримує. Але все ж таки вся композиція завершується головним полотном, яке має назву «Рівновага». І, відповідно, нам в житті треба всім знайти той самий баланс і втримати рівновагу, не дивлячись ні на що, що відбувається навколо нас.
Пані Анастасія, цікаво, а тема війни, чи якимось чином ви намагалися її втілити у своїх полотнах, чи присутня вона?
Ой, тема війни зараз присутня в моєму житті дуже сильно, на жаль. Я в Харкові, я живу в Харкові, тому, знаєте, це такий для мене був двохтижневий порятунок емоційний, приїхати сюди, помалювати, спокійно відіспатися, не думати про те, що там кожен день останній, знаєте, в нашому житті. Ці роботи для мене важливі. Я навіть цього ще не казала самим організаторам, тому що самі ескізи я робила в 19-му році, і це були ескізи до муралів, які я мала робити в Харкові. Я займаюся муралами, малюю на будинках, на фасадах будинків. І так сталося, що проєкт був запланований на 22-й рік, на весну, і реалізований він не був, на жаль. І я так дуже сумувала, скажімо так, тому що, знаєте, коли там народжується якась ідея у митця, хочеться її реалізувати. Але, знаєте, все, що в нашому житті повинно бути реалізовано, воно знайде свій час, свій простір. І я думаю, що цей проєкт був створений, напевно, придуманий мною саме для цього місця. Тому тема війни тут є. Тема війни для мене розкрилася в моїх роботах зараз по-інакшому, тому що якщо раніше я розуміла, що там думки, емоції, вони там пов'язані з якимись особистими переживаннями, там, на фоні якихось там особистих там драм, романів чи чогось такого, то зараз, звичайно, всі наші думки і емоції, вони навколо військових подій, навколо всього, що відбувається в країні. Тому так, тема війни тут теж присутня, але я б не хотіла на цьому дуже сильно так наголошувати, тому що, напевно, кожен повинен по-своєму відчути і зрозуміти цей проєкт. Тому це просто море, бурхливе, хвилі, це емоції. А про що він, для кожного він має бути відчуття різне.
Пані Анастасія, але цікаво, де ви шукаєте цю рівновагу, а зокрема в такий важкий і для вашого міста рідного час, для всієї країни, і яким чином ви якраз рятуєтеся?
По-різному. <laughs> Але, знаєте, для нас, для митців, порятунок – це мистецтво. Це мистецтво, це можливість працювати, можливість малювати, можливість створювати щось нове, казати про щось своїми роботами, своєю творчістю. Тому це порятунок. Я думаю, що багато людей мене зрозуміють.
Сісти і переживати, плакати, ну, це не найкраще, що ми можемо робити. Для нас зараз важливо працювати. Кожному на своєму фронті, кожному в своїй сфері. І тоді буде якийсь сенс від нас, толк від нас, тому що зараз панікувати не самий кращий час. <laughs> Тому порятунок мій – це мистецтво, це якісь проекти, саме такі, як зараз, я думаю, це найкращий порятунок <laughs> емоційний.
Та, пані Анастасія, але ви згадували про те, що, зокрема, і до війни ви займалися муралами, і, я так розумію, в Харкові, зокрема, можливо, в інших містах, але чи є ці мурали, чи є ваша ця творчість збережена, чи не постраждала вона від рук загарбників?
Слава Богу, не постраждала, ну так дуже сильно не постраждала. Не буду казати, що там зовсім не торкнулася війна моєї творчості, але мені дуже хочеться, щоб мої мурали, вони були як оберігами, знаєте, для міста, для будівель, щоб вони якось оберігали людей, жителів міста. Ну, на даний час все стоїть, все на місці. Також я була переселенкою, жила півроку на Закарпатті, в чарівному місті Виноградів. Там створювала патріотичні мурали, і там вони теж стоять. Тому думаю, що все буде добре. Є один мурал, який зроблений в Соледарі. Я не знаю, який там стан, що з ним. То, напевно, це єдиний такий мій твір, який зараз для мене з невідомою такою долею, скажімо так.
До речі, що там намальовано, пані Анастасія?
Якось так. Я була там у 21-му році, ну, перед Новим роком, скажімо так. Вже це було восени, вже було холодно, і ми малювали на Артемсілі, це там мав бути новий такий екскурсійний тур, і на будівлі, на головному вході в шахту ми малювали підводний світ, такий з різними рибами, з різними якимось стародавніми палеолітичними штуками, такими цікавими. Але доля його мені невідома, на жаль.
Пані Анастасія, от про тему присутності війни у ваших полотнах ми дещо обговорили, дещо торкнулися її, але якщо говорити про тему перемоги, про тему віри, про тему якраз того, як Україна, можливо, буде розвиватися в кращому такому безвоєнному саме векторі, чи є ось ця тема, чи намалювали ви вже скатертину про нашу перемогу?
Складне питання. <laughs> Знаєте, хочеться вже почати малювати твори на тему перемоги, але зараз для мене більш важливо, напевно, мотивувати людей, скажімо так. У мене є серія картин, які мають назву «Я бачу знаки», і там дуже багато різних картин, але одна з останніх таких серій – це про такі дорожні знаки з надписами, про зупинки автобусні з надписами. І ці надписи, вони там мотивуючі, типу там мрія, щастя, місця щасливих людей. Тобто якісь такі трошки позитивні, скажімо так, які якось повинні надихати людей. Напевно, зараз треба мотивувати, не кричати про те, що ось вже перемога, а саме мотивувати і закликати до боротьби, тому що зараз це на часі.
Пані Анастасія, але якщо повертатися до презентації сьогодні вашого проєкту у Луцьку, то чи можете розповісти, скільки триватиме ця виставка і, зокрема, сьогодні, чи буде можливість поспілкуватися безпосередньо з вами на відкритті і де і коли, точніше, коли вона розпочнеться?
Угу. Відкриття сьогодні о 5-й годині в Музеї сучасного мистецтва Корсаків. Вхід вільний. Я всіх запрошую. Буду дуже рада бачити людей. <laughs> Підтримка митцю, вона дуже потрібна. Дуже важливо, коли твої роботи бачать люди. Не тільки ти там сам сидиш в себе в майстерні, щось малюєш. А дуже важливо бачити реакцію, бачити, як люди дивляться, що вони відчувають. Тому для мене відкриття – це дуже важливий такий день, хвилюючий трошки, ну, але все ж таки важливий. Можна буде поспілкуватися зі мною, можна буде поставити мені якісь питання, фотографуватися, це все я дуже люблю. І тому запрошую.
Пані Анастасія, якщо ще кілька слів проговорити про сам проєкт «Підйом, падіння, стрибок, рівновага», то цікаво, якою технікою створений цей проєкт і у якому стилі?
Так, про стиль я би, напевно, не казала, це вже така тема для мистецтвознавців, вони краще скажуть, в якому стилі я працюю. Але це великі полотна, такі 4 на 3 метри кожне полотно, їх 4 штуки. І це для мене було дуже схоже на монументальний розпис, як на будівлях малюють, як мурал, як роблять стріт-арт. Малювала я теж фарбами, схожими для роботи з муралами, скажімо так. І теж про стиль я не скажу, але це сучасне мистецтво, це contemporary art, скажімо так. Напевно, так буде доцільно дати таку назву своєму стилю. І чотири полотна, як вже ми сказали з вами, що мають чотири різні назви, і дійсно це як стани нашого життя, нашого періодів нашого життя. Тобто підйом буває в житті, буває падіння, буває якісь емоційні стрибки, але все ж таки треба тримати ту саму рівновагу, той самий баланс, шукати його. Для кожного він свій, для кожного він різний, але це важливо. І важливо, знаєте, щоб в житті кожного з нас хвилювалося лише море, <laughs> лише хвилі, але не ми з вами.